Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету і я її ведучий Олексійко. Там, в наступних далеких роках, коли станеться все по всьому, не судіть нас по наших ділах, а судіть нас по нашому болю. Так мовив Борис Дмитрович Антоненко-Давидович, письменник, перекладач, дослідник проблем розвитку та культури української мови, лауреат Шевченківської премії, котрий народився п'ятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на Сумщині. Спочатку навчання в гімназії, згодом на природничому відділі Харківського університету, звідки переводиться на історико-філологічний факультет Київського університету, але через брак коштів навчання не завершує, а науку опановує самотужки через особисті спостереження, пережиття та все побачене поринає в глибокі роздуми щодо суспільно-політичного життя. Будучи редактором журналу «Глобус», друкує твори Олекси Влиска, Юрія Яворського, Марка Вороного. Входить до групи творчо сильних особистостей «Ланка», де отримує літературне хрещення від Євгена Плужника, Підмогильного, Осьмачки, Григорія Косинки на свої твори «Лицарі абсурду», «Запорозькі шляхи», «Останні два». Його повість «Смерть та тук-тук» деякою мірою спричинилася до двадцятилітніх поневірянь, а перевидана була лише через шістдесят років, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Письменник уміло показує процес витравлення національної свідомості і гідності нелюдськими методами тогочасного уряду. У збірці репортажів «Землею українською» приділяє багато уваги національному відродженню. Хвиля арештів, розстріли однодумців та сфабрикована справа проти Антоненка Давидовича, через яку пройшов всі кола гулагівського пекла, а це десять років ув'язнення, а опісля довічне заслання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році повертається до Києва і в час політичної відлиги включається у літературний процес, мандруючи Україною. Свої враження передає у збірках репортажів «Збруч», «В сім'ї вольній новій» та допрацьовує і видає роман «За ширмою».
А привезені зі заслання таборові нотатки склали збірку «Сибірські новели». Теж були видані, але вже після смерті автора. На сьогоднішній день видана книга його художньої прози «Смерть», «Сибірські новели», «Завищені оцінки» і присуджена премія імені Тараса Шевченка посмертно у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!